Не знаходиш того, що тобі потрібно, створи його сам. Це про власника компанії «ZaPalnichka» Максима Пузанова. Чоловік розповідає, не міг знайти в торговельній мережі соус, який би задовольнив його смак. Тож вирішив самостійно розробити рецептуру і виготовити оригінальний продукт. У металурга за фахом за плечима зо два десятки років роботи у хлібопекарні. Тут він пройшов шлях від менеджера до керівника, але бажання відкрити власну справу перемогло. Для початку просто брав участь у фестивалях та ярмарках консервації, починаючи з дві тисячі сімнадцятого року.
На ярмарках ми також узнавали, що до вподоби, тобто от саме з гострого. Виявили то, що в Україні полюбляють гостре, але не так, як в східних країнах, там в Японії або в Китаї, тобто більш лагідне. От, і ми почали так підстраюватись під нашого українського споживача.
Крафтове виробництво соусів дуже швидко стало мікробізнесом з власною нішею. Назву «ZaPalnichka» вигадав сам, як і рецептуру кожного соусу.
Колись в Бердянську на ярмарку, ну просто гуляли, ходили, гуляли, і там було шоу, знаєте, от коли е, вогнем так актори роздувають. І, да. І для мене це вже з'явився як майбутній логотип. Тобто, якщо ви побачите, да, у нас такий козачок, який е, дихає вогнем. От. Ну і вже назву теж ми підбирали, ну, ZaPalnichka запалює, тобто перець завжди запалює.
На шляху до успіху довелося долати чимало перешкод. Зокрема, з'ясувалося, що вітчизняні фермери можуть запропонувати не всі необхідні Максимові овочі. Тож все різноманіття гострих перців довелося вирощувати самому. Внесло корективи і повномасштабне вторгнення, адже більшість посівних площ залишилася на прифронтових територіях.
Багато сортів перцю у нас не вирощують. Тобто у нас привикли там перець гострий український, наприклад, або баранячий ріг. От, а таких як хабанеро, халапеньо, там Кароліна Ріпер, Ліпхут Джолокія, таких, ну, фермери, ну, по-перше, їх дуже важко виростити, от, і в них дуже велика вартість. Наприклад, якщо наш перчик там гуртова ціна там шістдесят гривень, то такі екзотичні перчики, вони близько п'ятсот гривень за кілограм коштують. Зараз ми вирощуємо в селі Бабурка, ми орендуємо дачні ділянки і там вирощуємо. До початку вторгнення ми вирощували в Оріхівському районі у батьків дружини.
Щоосені родина Пузанових збирає врожай та консервує нові соуси, які продає протягом року. А доки триває реалізація, Максим вчить готувати учнів коледжу готельно-ресторанного бізнесу. Без кухні фаховий металург вже не уявляє себе. Максим каже, що хоче прищепити українцям культуру споживання гострих соусів та приправ. І попереджає, вживати такі продукти треба обережно.
Людина повинна сама відчувати, тобто, звичайно, якщо там виразка або печія, то, ну, таке не слід вживати.
От. А якщо ти здоровий і вживаєш помірно, то е, це тільки на користь. Перець, він багатий на вітаміни, він е, е, припиняє дію ракових клітин, тобто, ну, багато користі.
Попри війну, Максим Пузанов живе і розвиває власний бізнес саме у Запоріжжі. Каже, так прагне підтримати рідне місто та його людей. Його компанія робить основну ставку на продаж через інтернет. Співпрацює з платформою відомого шеф-кухаря Євгена Клопотенка та має власну сторінку у соцмережах. Така торгівля дуже виручає в умовах війни і дозволяє постачати запорізький продукт у всі регіони України. На питання, як же споживає сам Максим та його родина гострі соуси власного виробництва, відповідає жартома.
Чесно скажу, що є таке, тому що, ну, зараз мені хватає того, що коли я роблю, я пробую. От. І, ну, якщо в мене є соус з перцю Кароліна Ріпер, то його можна спробувати, ну, буквально два рази. Перший раз <laughs> до того, як ти його посолиш, і другий раз, щоб вже уточнити, що він нормальний. Тому що третій раз ти його вже не з'їш, там дуже-дуже сильний. От. Ну, а так, зі стравами, звичайно ж, споживаємо, але помірно.
Максим Пузанов розуміє, що його вишукані крафтові соуси для гурманів та поціновувачів оригінальних смаків. І такі люди є. Кожен його продукт створений власноруч від А до Я, від розробки рецептури та вирощування овочів до консервації по банках. Адже співробітників компанії всього двоє – Максим та його дружина. Це ще раз доводить, що навіть удвох у прифронтовому місті в умовах війни можна успішно розвивати власний бізнес, якщо є хист та велике бажання. Ірина Чернова, Антон Бондаренко, телеканал М Т М.